Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхали до Миколи у Стрий.
А.
Хто сказав, що до цього жеребця не можеш підійти? Ні?
О.
Ми з Васею живі свідки. Я камеру не встиг включити, Микола бігом пішов. Ну, це моцний кінь. Хлопці. Тут.
Метр 76.
Так, це жеребець не Миколи, це жеребець Міші.
Та ви ж я.
Ми колись його знімали. Як то Міші фамілія.
Так би і ходив, Вася, він адекватний, спокійний. Та просто люди думали, що він дикий.
Та це того той Мілан, у того такий здоровезний, ні? Ну, типу моцний.
Моцний той Мілан?
Капець, у тако не... Коля, вживу капець просто. Ну не знаю, чого так. Тако ми виділи, хтось нам скидав, а прийшли 26, о, Вася свідок, нога у лощика того.
Та бачка нога. Вася, та я маю метр 70, виш, і я стою землю.
Це страшне велике, чесно жеребець.
То він землю заліз?
А ті казали, що до нього, до цього жеребця не можеш підійти. Дивіться, Микола, що. Зараз пустиш на кобилу його, знімемо.
Та я хочу кобилу брати, бо я як його?
Ні, кобилу, типу, підведеш.
Я підведу кобилу.
Але пізніше вже знімемо цей.
Так. Що вас?
Ну, а ну розкажи мені ще раз, бо я знаю такого жеребця, коли це був. Ще раз розкажи усім про цього жеребця.
Це мама його Мадонна. Мадонна є, а тато.
Це що, яка мама? Новоолександрійка була чи Совєт?
Така на совет.
Ну розкажи, я того питаю.
Ну, це від Валери з Запоріжжя, розумієш?
Розкажи, бо всі знали.
Валера каже, що то було совєтське. Ну, мама Мадонна дуже велику була, але я думаю, що було литовський ваговоз, ну, дуже, дуже крупну.
Мама його, так?
Та, такі ноги мала, от як він.
Ну, бо ти це все знаєш, розкажи це все.
А тато метр 78 мав холці Совєтського Володимира. Так привезений з Ростова від циганів.
Його тато, так? Фес простий.
Так, а він, якби ще годували, якби стовпив, ще було.
Тут без слів. Страшно мост. І ріст тут що, метр 70 є більше?
Метр 76.
По лінійці, так?
Так. Та тільки по лінійці.
Бо Коля це знає, як це все.
По лінійці.
Метр 76 на лінійку, так, Микола?
Так.
Як цей жеребець називається?
Хан.
Хан.
Так.
Це дійсно хан.
Да.
Ну, дивись, які коні, чоловічі, що треба, відки колись такі коні, скажи.
В Запоріжжі Валери всі великі коні.
Які коні були.
Та в нього кобилиці.
То просто звели і тепер назад вертати хочуть.
То моя умніця.
Діло не в тому, що у нас не було коней. Дивіться, тут живий приклад. Ясно, що це теперішній кінь, але від яких коней? Що цьому коневі, ні?
На сході України були великі коні.
Це мамонт.
Що? Хлопці, це по всіх фермах були великі. У Ромнах
Та це кінь десь під тонну ваги, хлопці. Йому покласти, може на даний час 900, ну, але добре дати, ну, ще його, та він і так не худий.
900 кілограм точно. А двіка нога. То по відео не знаю, чи сказати, ти бачиш, яка нога?
То не передасть так на це на відео. Я того кажу, я ще зараз нас знімлю у TikTok спеціально на телефон.
Ха.
Та тут нога капець.
Голова, дика, широчезна голова.
Та ми мірили, це як то кліщ. Ми мірили, Вася мірив у сина його, то 26 нога, він молодий, 2 роки, та що син? Тому.
Що він від Ігорю
Його син.
Ну. Це 26 це мало нога?
У нього 29, у нього 29.
Добре. Йой.
У нього 29.
Та це не треба цих, як то.
Та,
Паруєш таким жеребцем?
і він привик до умов, то він літо, зима, <laughs> як то кажуть, в одному цвіті стоїть.
Та він і зерна не видить.
У
Але
Хлопці, це дуже моцно.
мене видно.
який він не є.
А він не мав шлеї, ні, Микола на собі?
Та що то є 2 неділі, Микола?
Микола, шлеї не мав на собі, ні?
Що? Ні, ні. Та він, вони всі казали, неадекватний, ще щось, от дивися. 2 неділі у мене побув, бачите, що все робить з ним.
Ми не вірили, Вася, ми сміяли. Я чесно, я думав, не вірив. Ми туди були, я знімав, го? Ти нас водив, ну ж ти то організував був.
Так.
І ми туди були з Васю, то він так шнуром, ну він нічого не казав, він спокійний, але він літав.
Просто втікав, так.
Він боявся людей,
Ну, Міша
Він тікав.
у нього страх до людей.
не запрягає, навесні випустив, він собі пасе.
Махіна, Вася, махіна.
Один. Ходимо, він навіть собі вухо не веде, як то кажуть, що у нього люди не є, аби щось то його.
Ні, то ти береш, подивися, та його гладиш, що хан стій, що чужі, а я його попід низ глажу, що?
Ну. Кажу, він навіть вухо не веде так, немає такого.
Хлопці, він має так робити, що капець. Знаєш, через що, бо він боїться.
Що?
Він має так робити, якщо але навчити, ні такого зразу дурної.
Так. Якщо його навчити і пристрашити ззаду.
Його навчити, хлопе, він та, ззаду пристрашить, що він буде рвати, я не знаю.
Та він я його вже
Але ти такого би під нього кульок кинув, то там би певно вже.
Що. Та який кульок? Не треба, ти заговорив, не чуєш такого, лиш Коля плеснув, то він вже подивися. Ти що ти? Там би лиш крикнув, так як ти перше на це.
перші дні, то я його а тепер я беру пальку, сам переходжу з ним, він за мною йде все.
Ти знаєш, скільки ми перше Вася чіпляв на Дакара?
Що що?
Скільки Вася на Дакара чіпляв перше?
Тепер була проба трохи.
Ні.
Бука.
Та ви се іздіваєтеся над твоїм Дакаром.
Сирого. Та ні.
Що Вася той варвар.
Кубік 10 чи кубік 20 сирого бука.
Ну в мене був Орловський змішаний з Новоолександровцем, саме найперший, що кінь, чуєш, то в мене кінь брав 7 метрів 20 дуба я тягнув, 50 в молодшому кінці.
Ну він бере густ моцно теж. Бере. Скільки?
7 метрів 20 довжини. Дуб, і в мене був змішаний чорний Новоолександровець з Орловцем.
7 метрів, а 50 в молодшому кінці?
Так, до 50 був молодшим.
Це капець. А це скільки ми міряли? Це 4,80, так?
7,20, я навіть в поворотці в себе в Лукавиці не вміщався по...
А це 7 дуб.
А, на возі чи волок?
Ні, там з лісу тягнув на волоку, а потім на возі вісім міряв.
То це фес багато.
7,20 і в молодшому кінці 50
На 50 це капець.
До 50, до 50.
до 50.
Ну, десь отакий десь був.
То півтора куба.
То я одним і ним тягнув. Ну, він мене був тягнув, що пара не могла в селі, так, знаєш, потягнути. Такий був до хисту, такий добрий.
От тобі і хан.
Чуєш, та ви ж, це не...
Не знаю, кого він виродив такий величезний мост.
Що? Совєтського Володимира, що дуже добре. Як чисті совєтські.
То коні.
Як в Білорусі був чистий совєтський був, то як печі стояли. Там такі кобили були всі такі, але широчезні, величезні.
Таку кобилу, що ти? На ціну золота. Тепер на наш час таку кобилу, я не знаю, ні?
Лукашенко був привіз 28 кобил і 2 жеребці. У мене навіть ще є десь на фотоапараті, як я знімав, що такі ну, настоящі жеребці, ті, що мали золото, зайняли, було перше місце. Так що,
А як він складений файно, ні?
Так.
Ноги рівні.
я чисті з нога головне.
Ну, рівненькі, все так має бути.
Ніде не гниють, видиш? Ніде груба нога і ніде не гниє.
І в міру має трошки, ну, в міру оброслі, ні?
Мечку таку маю мір.
Мичку має, зараз на зиму більше стане, я думаю, мичка. Кожен кінь на літо, знаєш? Скидає, все має.
Піс, що ти
Я ще не понял, думаю, ви просто не спужите.
Він адекватний кінь, що ти?
Думаю, то чужий.
І мась, файно.
Ні, я не думаю, що я там всі бою його. Я думаю, ви його.
Здоровий кінь, ні?
Здоровий. Слів нема. Після цього відео, чуєш, після цього відео його, певне, куплю.
Нога не точно першерона. Та він хоче, каже, як будуть клієнти, буде продавати. Міша так йому казав, що.
Він продається, так?
Та, якщо будуть клієнти, то він продає.
Кого цікавить, що, Мішин номер лишити?
Та можеш Мішин лишив, та.
Чи твій?
Ні, ліпше Мішин лишив, бо то будуть дзвінки розказувати, навіть дзвонять до Міші.
А ціни не знаєш, ні?
Я ціни не буду говорити і не знаю, знаєш, каже,
Добре, поняв. Та, це не твій жеребець.
що я буду.
Микола взяв його на паровку.
Я увидів, що файна лоша зараз покаже, та
То по ньому є, ми зараз покажемо. Та.
і я не хочу. Ви мені таку кобилку дала, та й.
Дуже файне.
Ну файний же був, так?
Такого треба з Польщі вести платити купу.
Купа грошей.
Не трохи так, як то везуть.
Та я
Везуть малих, везуть менших, таке. Такого величезного.
з ним місяць попрацювати, він їх возив, все.
Є екземпляри такі. Це круто, такий кінь здоровезний. Може камера так не передасть. Але є що показати. І ще Микола каже, що 6 років. Я думав, що 8 десь.
Десь 6, десь.
І що, йдемо покажемо лоша по ньому? Мико. Зразу покажемо його потомство?
Має характер.
Мико.
Ну та Валька мала і брата його. Та, знаєш, що брат, що маленький тато.
Та я знаю.
Того, що продали тепер?
Так, що ровно продали.
Що Дмитрович забрав.
То я привіз дві кобили і два жеребця.
То Дмитрович забрав.
Так. І третій той, що у рожняцю ноги.
Ну цей більший, мені здається.
Більше на 4 сантиметри.
Я не буду там зрівнювати чужі жеребці, але так щось.
Ні, та то я, але він молодший, старший на рік.
Я би хотів його просто взяти, попробувати.
Оцей старший на рік.
Так. Давай, так він буде собі молодий. Я не я ще.
А то значить.
Йдемо покажемо його потомство. Лоша. Хоча ми вже знімали від нього той.
Там не що жара.
Тепер Віталіка знімали жеребця по ньому, дуже моцний.
Діти дати та й все.
Я буду Він видів, що що, пускаємо?
Та йдемо покажемо це.
Все добре. Йдемо зразу знімаєш чи виключаєш?
Ні, йдемо в око бело.
Та йдемо, ходи.
Покажемо потомство. Зразу по ньому.
Жеребець є, і є на що подивитися. І виведений на Україні.
О!
О,
Виведений у нас. Та.
так. Хан, зараз, чекай, переведу, попробую.
Зараз знімаю.
Мені треба лошичку ще.
Ох, мені би таку пару.
О, так би палити.
Та що ти?
Я би туди купив.
Це лев. Це лев, це кінь.
Зараз треба підвести.
Там чуть-чуть більший, тако, то це в мене такий здоровий, великий.
1,5 місяця має лучше.
А, то буде пара до Дакара.
Ні уроку, а ти шукай, а ти хоч пару.
Ваня Закарпаття казав, ти каже, в тебе є клієнт постійний Франкевич.
Ну, це вже точно до Дакара. На то, що хто каже, це буде моценний ні уроку.
Це не буде.
Тут. А це Миколина кобила.
Зараз попробую підвести тобі.
Зараз, чекай, познімаю ще трошки, чекай, не спіши.
Пізніше.
Це Миколина кобила.
Добре, добре.
Це ми вже її знімали не один раз.
Радміла моя, о. Має 1,5 місяця.
Це є Новоолександрійка, так?
Так, це... Я не знаю, бачив, що Петя, здається, у князь називає, бо у мене...
Ох, кобила груба. Вона чим раз тим. Чуєш, вона в тебе чим раз тим грубша, ширша.
Ну, вона вже трохи старша стає вже, сьомий рік пішов.
Ну, лоша файна, дійсно, оце варто пускати ти.
Тільки зад нам на Полтавський зад дав.
Це син хана, так?
Так.
Скільки ти кажеш лошуковий?
1,5 місяця.
Дуже моцний. Оце буде. І дивись, і такий самий той Віталіка, така голова, все таке. І чемню, то страшний спокійний.
Ти знаєш, що?
Спокій.
Таке, що там той Мілан такий грубий здоровий, так?
Та 26 нога.
Бо я по відео не бачу, що воно.
Та теж. Та ми теж, я на камеру кажу так, як є, Віталій знає.
На відео та я не вірю, мені він все говорить, спорить. Я кажу,
Та ми самі, він дивився, ми перемірили.
ну, та я зразу рулетку повернув куліку, я йду
26 нога у нього, так добре.
Так?
міряти.
Не скигнеш більше. Аби ти де хочеш пробув.
Так.
Та дивися, вона має метр 56, 57, а він має 1,5 місяці.
26 нога. І все, желізно.
І ви ж від мене.
Ну, мені дуже вдався. Оце це лошак.
Він виріс.
Тут.
Довжину має, ногу має грубу, що ти налишав?
Найздоровий буде. Тут.
Шию має полтавську, <laughs> таку грубезну.
Все маю. Голова файна, така кругленька, невелика.
Так. Головне, що ворони.
Голова як у Харика. Ти знаєш, у нього і у цього хана. Голова похожа на Харика така.
Може бути.
Харика теж така, ти ж пам'ятаєш, голова була кругла така.
Та я що мені? Харіка.
Не велика, я маю на увазі, голова у цього менша, але така, знаєш, закруглена така.
Я знаю.
Ну, типа форма, ти поняв.
У Харіка мама дуже величезна, а тато менший від мами. Небагато.
Красавчик, що ти йому даєш папірчик?
Ні, то я просто підійшов до мене.
Оце буде жеребець цього. Микола все щось таке тут любить нам показати.
Ну. Головне, що пролисинки файні видає. І три білі ножки.
Та, там білі трошки ноги так по чуть-чуть має.
Ну, та її мама метр 65. То вона маленька, бо спарована маленьким татом. Вона не маленька кобила, але має на увазі.
То вже пошта працює, вже казали, що у тебе жеребчик народився, що моцний.
Ага, просто так і робить.
Пошта працює.
Чорні кобилки, так. А він видає.
Буде чорний, та, Микола? Буде вороний, ні?
Всі народжені жеребці, всі чорні. Від нього.
Від нього, та?
Так. А кобилки дає гніді. І одну рижу, у Міші дав рижу.
І що хотіти з нього?
Що?
І що хотіти?
А нічого не хочете?
Оша лишній урок.
Да.
Та Вася найде з тобою спільну
Вона ще
Я покладу її віднесу.
бесіду, то що.
росте до слідуючої осені.
Та ніхто його не забере.
Жеребця, дивися, бо кліщі сильні є в нас, знаєш.
Так, то так кинулися кліщі.
Кліщі капець. От тепер на літо не було, на осінь тепер і весною навіть такі не були.
А вона є.
Ну а на осінь то так кліщі ліплять, що просто капець.
У нас і весна була сильна.
У нас не було.
Ну, ще й лошиця там в мене від Дакара. Зараз подивишся. Такі 3 місяці. Ну то чиста Полтавка вона, ну що. Вона, якби в мене в хаті вона була, вона зараз помарніла вже, бо я тримаю на вулиці.
Та це літо таке важке, жарке було. Ну, для коней таке було якесь. Та нічого.
А та якби вона в мене набрала шию, що то вона що? Зараз, Радмір, чекай.
Ідемо ще покажемо молоду, ні?
Так, так, я.
А потім вже будемо це. Я навіть не виключаюся, чи виключаю, то далеко йде.
Почекай. Зараз підеш до тебе.
Микола любить коні, він так їх всіх бавить.
Та ну де йде? Радміра, почекай.
А то по Дакару є вже, то вже старша лошиця. Йдемо ще покажемо лошичку. Ох, сонце таке. Після обіду вітке.
У мене 5 раз коліно.
А ця лошичка старша. Скільки то є вже?
Рік і 3 місяці.
Рік і 3 місяці. Це по Дакару.
Метр 50 зараз маю.
Ось і ти на лінії.
Так, та я тільки на лінійку, у мене по тілу немає. То ми просто трава вона так стоїть.
Лощек буде десь у 7 місяців такий.
Так.
Ні, вона дуже файна. Ну, шийку почала брати вже. Видиш?
Не, вона буде під метр 60 мати, під метр.
Будеш тримати пару, чи не знаю.
Ні, якщо буду, напевно, що продавати її.
Лошицю?
Та мені не треба стільки багато коней.
З кобилу вони неспокійні можуть бути.
Розумієш, лошака не продам, бо він маленький ще, треба до лютого годувати.
По-любому мусиш. Мусить бути під маму.
А вона вже буде мати 1,5 року, ти можна продавати.
Ти що, би її продав, так?
Так. Адекватно, все, дуже розумно.
Так що кого буде цікавити лошичка?
Одна завита проти очей, так як все любить.
Дуже файна, по Дакарові. Тоненька лисина.
Кота моцно.
Чемні, тут коні чемні був.
Кота чорна моцно.
23 п'ясті.
Шию має, склад має дуже.
Твої скільки має? Метр 60. Чи більше?
По лінійці я не знаю, я такого по рулетці прикладав, метр 70 по тілу.
Так. Ну, на 10-12 сантиметрів вище.
Не на лінійку, так по тілі.
10-12 вище сантиметрів. Вона мала на дві сторони гриву, на паші тепер собі зробила.
Але це твоя ситенька, а мої хоч.
Вона і, та, знаєш, не знаю, як у вас, Дакар пив, так у мене 3, 4, 5 літрів.
Там паші нема де. Я на полі лишив, вони там. Мало?
І ота його принеш баночку, даш їй попити.
Мало, мало.
Так.
І тепер п'є мало Вася?
Так?
Мало, мало.
Мало?
І вона п'є мало чогось.
Червоний валить два відра, а той пів відра все буде.
І вона так само.
Але і твердіші, не мокрі, чорний чи ні? А?
Він не мокріє, аби мокріти. Він навіть їсти він так не їсть. От дам, наприклад, вони двоє з ванною їдять.
Помало їдять, так?
Вони їдять помалу, але червоний буде їсти, доки не з'їсть. А той з'їв, все, аби там перед ним всипав, що? Він вже
Має міру, так?
От так само кидаю овес яблука, там все не з'їсть.
більше не буде їсти.
Міру має, так?
Все, він має міру, він з'їв, аби ти там йому не знаю, що всипав.
Так само і вона.
Хліба дай йому, він не буде їв. Він хапне своє, стає і стоїть, тупо буде стояти.
Так само і вона у мене.
Червоний буде собі шишлити, поки вже не вилеже. Цілий день буде перед ним, червоний буде цілий день їв.
Та о, видиш, я маю, видиш?
Я не знаю, чи добре, коли мало п'є води, чи коли багато, чи
Добре, то добре, що мало, то це густі коні. Знаєш, такі витривалі.
Так.
Витривалі, та така якби і то, але я його забирав, все одно.
Але що має таку натуру, аби постійно сьорбнути. От я їду до лісу, даю пити. Перед ним буде відро стояти, він не буде пив.
потрохи добре.
Заїде в ліс туди-сюди, вже йде вже в калабані, аби далі собі сьорбнути.
То що, буде Дакарові пара?
Той. Як будемо живі, здорові.
Так.
Чекай, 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 чекай.
Ну то кінь той файний жеребець.
Та за що то зараз, які 3 місяці вона роздасться.
Будь здоров.
Дякую. Вона роздасться в зимівку.
Точно простив десь.
То я зараз на роботу. Що моя?
Що ж, рада файна.
Рада, рада. Петя рада, в мене рада. Ти буде верхом.
Широка.
Ну, об'єм не мірив, а п'ястя має під 23. Може вже тоді мала 22,5 і 7, отакого, а тепер може вже і 23.
Так що буде продаватися.
Ну така, знаєш. Вона спокійна, то не мішає. Порвав, зараз перевіримо. Така. Вона буде більше від Новоолександрівці, крупніше, бо Дакар вже не малий. Тож рахуй, що Обами внучка. Вона така пістьо. Вона до половини літа пасно так ходила, то ти кіло маєш?
Тихо, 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 тихо. Тримай дистанцію.
То в ребро ще не Вона в тілі добре, вона в такому тілі, як має бути.
Та бо вона не худенька, Вась. Та ці коні на Олександрійці, вони взагалі такі для нашого.
Не вибагливо.
Не вибали, хто би що мені говорив, все нормально. Я розумію, що є великі, більші коні. Наприклад, ну, різні породи є.
Є різні коні.
Чуєш, але так як мені особисто, я люблю коня, не породу.
Не треба забувати це про наших новоолександрійців.
Я хочу їхати скоро. То домашнє, що таке стьоп.
Микола каже, я хочу їхати скоро, але скажи мені, коли ти останній раз запрягав кобилу. Але по-чесному.
Я?
<laughs> Я нічого не кажу, я таке саме, але.
2 роки тому. 2 роки тому.
<laughs> Йой, ти мене
Та того року навесні натягнув і по городі горчик витягав. Чи не забула?
2 роки назад, каже Микола. Добре, йдемо попробуємо кобилу провірити.
А туди